До Білгородщини повертається фокус уваги бавовни. Регіон останнім часом більше здригається від вибухів та влучань. На цей раз від детонацій безпілотників нили в Шебекіно і не тільки. На Курщині теж, де вже взялись забувати, що таке повітряна тривога. Тут же не минулося без пожеж у росіян, а в Махачкалі вибухають заправки. Епічні кадри побачите за мить. Ви на каналі "Сейчас", прошу підписатися і до справи. Не лише в Україні посеред ночі прокидалися від тривог та вибухів. О третій нуль нуль в Білгороді звучала прекрасна симфонія сирен ракетної небезпеки. Ще з вечора жителям цього регіону не докучали безпілотники. Як, наприклад, атакували село Ясні Зорі. Літаючий апарат потрапив в автобус, поранені два мирних жителі. Що ж це за автобус, який курсує майже опівночі по селу в сім кілометрів від українського кордону? Загадка, яку, напевно, знають місцеві пабліки. Зранку під удар потрапило Шебекіно. Тут одна людина загинула, двоє поранені. Внаслідок прильоту боєприпасу сталося загоряння в одній із квартир. Крім того, пошкоджені покрівлі, скління та фасади у чотирьох багатоквартирних будинках, пробиті газу та водопроводи, посічені автомобілі. Повідомляється, що все ж РосПВО зуміло збити лише чотири безпілотники в Білгородській області. Але судячи з цієї інфографіки, яку склали місцеві пабліки, то вихвалятись російському Міноборони нема чому. Так, за останні майже два тижні кількість прильотів в області збільшилася і становила понад півтори тисячі. Під ударом найбільше Білгород, Білгородський район, а також Шебекінський округ. Примітно, що регіон вже відчуває нестачу коштів, більшість з яких вливається у війну та набір чергового фронтового м'яса. Наприклад, будинки у Білгороді не утеплюють під час капремонтів, бо немає грошей. Про таке заявив міністр Ж К Г Олексій Бонтвієв. Вибухи чули також в Курській області, звідки надходить інформація про влучання в Глушковський краєзнавчий музей. А для чого дикарям культура? Питання, звісно, риторичне. Примітно, що окупанти все ж вдалося вивести цінні експонати в безпечне місце. Попри це, деякі пабліки з Курської області пишуть, що вже понад добу у них не звучала тривога. Чи минула небезпека на кордоні, вони не уточнили. Правда, у ворожому Міноборони поправили своїх колег по брехні. Сьогодні над Курщиною їм ніби вдалося збити один дрон. Тепер гадай, хто з них менший брехун. Крім небезпеки Б П Л А, область страждає від лісових пожеж. У Курському районі через сильний вітер вогонь охопив територію у два гектари. Полум'я збивали пожежники, добровільна пожежна дружина та волонтери. А у Дагестані на заправці стались вибухи. Загалом, за словами очевидців, чути було щонайменше п'ять бавовни. Поліція відтіснила роззяв від А З С на інший бік дороги. Станом на вечір було відомо про чотирьох загиблих, серед них одна дитина. Постраждали щонайменше десять людей. В перші хвилини після вибуху були чутні крики про допомогу, а також видно понад десяток пошкоджених автомобілів.
Только что.
Додам, що вибухів на А З С сталося два, а рятувальники, що прибули на місце, чомусь довго не могли почати гасити полум'я. За даними Росмедіа, станом на ранок жертв становило одинадцять людей. Згодом цифра зросла до тринадцяти. Рятувальникам вдалося дістати з-під завалів ще двох осіб. Запалало також у Брянській області. Там спалахнув деревообробний завод. Вогонь охопив дві з половиною тисяч квадратних метрів. Якщо точніше, то горіло у селищі Локоть. Там спалахнули дві будівлі з виробництва піддонів, готова продукція та пиломатеріали, стверджує РосМНС. Станом на сьому ранку їм вдалося усе загасити. Суцільна недбалість чи робота російського руху опору проти режиму, яка може бути версія частих пожеж у необ'ятної? Це давайте обговоримо у коментарях. Також підпишіться та поставте вподобайку випуску. А чи буде більше бавовни у ворогів? На це питання ви зможете знайти відповідь далі у цьому відео. Про підсумки поїздки до США Зеленського поговоримо за мить.
Ключової мети поїздка Володимира Зеленського не досягла. Нагадаю, з двадцять другого вересня президент України перебуває у відрядженні в Сполучених Штатах Америки. Видання The Times ділиться невтішними інсайтами. Глава держави повернеться в Україну, не отримавши дозволу на використання західних далекобійних ракет для ударів по території держави-терористки Росії. Про таке йдеться, зокрема, у матеріалі за двадцять сьоме вересня. Під час аудієнції з чинним американським главою Джо Байденом та його потенційною наступницею Камалою Гарріс, лідер країни порушував питання про зняття обмежень на постачання британських ракет «Шторм Шедоу» та американських «Атакамс». Однак журналісти стверджують, що гарант залишив Білий дім розчарований. Але не так все безнадійно. У ем зе ес Великої Британії припускають, що дозвіл на удари західними снарядами по ер еф таки має перспективу. Рішення можуть озвучити до початку зими. Таке припускає міністр закордонних справ королівства Девід Леммі. Далі цитую. Я очікую, що впродовж найближчих днів і тижнів ми будемо мати дуже сильну позицію, щоб забезпечити Україну усім необхідним, оскільки ми наближаємося до цієї важкої зими дві тисячі двадцять п'ятого року, акцентував дипломат. Але попри навіть такі сподівання, ще одне авторитетне видання натякає, мовляв, зіркова сила Зеленського на Капітолійському пагорбі згасає.
І з таким заголовком вийшов черговий випуск The New York Times. Пропоную фрагмент статті дослівно. Зеленський вважається найпереконливішим адвокатом України, обдарованим здатністю прориватися крізь заангажованість Конгресу закликами до прискорення поставок зброї та іншої допомоги Києву. Але в міру того, як війна проти Росії затягується, його зіркова сила у Вашингтоні помітно згасає, що має потенційно жахливі наслідки для майбутньої військової допомоги Україні з боку США. Але, судячи з того, які тези та меседжі привіз президент до столиці Америки, він зробив максимум, аби таки отримати прихильність партнерів. Під час зустрічі з президентом Байденом представив йому план перемоги. Як відомо, ця дорожня карта достатньо довго перебувала на обговоренні та координації на різних рівнях. Поділився деталями цього плану Зеленський і зі своєю імовірною колегою у майбутньому Гарріс. Втім, чому таки не вийшло дійти до знаменного рішення? Вітчизняне видання «Дзеркало тижня» констатує – трапилося найгірше. Україна потрапила в пастку американських виборчих перегонів, чого варто було категорично уникати за всяку ціну. По-перше, глава держави висловив низку критичних зауважень на адресу іншого кандидата у президента США Дональда Трампа та його кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. А ще гучніше розбурхався потужний скандал після візиту Володимира Олександровича на мілітарний завод у Пенсильванії, ключовий штат, за голоси якого йде запекла битва. На думку республіканця Джеймса Комера, поїздку було організовано для агітації за демократку Гарріс в рамках її передвиборчої кампанії. Українська сторона, вочевидь, не очікувала такої бурхливої реакції і розгубилася. Вона несвідомо стала учасником подій, яких намагалася триматися осторонь, пояснюють автори матеріалу. А ще низка західних ЗМІ акцентує на тому, що Штати мають запобігти ядерній війні і піти на переговори з Москвою. Автори статті The Hill, до прикладу, називають ідею дозволити Україні завдавати удари по російській території небезпечною, а також звинувачують адміністрації Байдена Гарріс у підштовхуванні світу до ядерного апокаліпсису. Нагадаю, ще раніше західні країни дозволяли Києву використовувати ракети лише для ураження військових об'єктів у прикордонних регіонах Росії.